Друзі, всім доброго вечора. Виноградник, Київщина, Західне передмістя. Сьогодні, вчора поливаю виноград. Ну ось поливаю таким шлангом. Дорослі кущі. Ну ось такі, як оце я поливаю зі шланга, з криниці. Ну а молоді кущі однорічні стараюсь поливати відром з бочки. За день водичка нагрівається, тепленькою водою поливаю такі молоді однорічні кущі. Ну ось, як бачите, на такий кущ приблизно я десь заливаю туди 70-60 літрів води. Ну а на маленькі однорічні 1-2 відра достатньо. Ну ось так, коли лунка ця набирається повна, я переставляю шланг на інший кущ. І таким чином проводжу полив. Ну, за день, за два я це зробити не встигну. Поступово там в день по 4, от коли 3 ряди, проливаю. І рахую, що на сьогоднішній день це потрібно робити всім, поливати виноград, тому що він потребує поливу. На сьогодні от заливаю відро води, і вона всмоктається туди буквально за 5-10 секунд. Ну, бачите, тут ще лежить капельна стрічка така. Капельна стрічка. Ну, але треба поливати і зі шланга його, тому що капельна стрічка так не полє виноград, як можна полити зі шланга. Ну ось, друзі, як бачите, непогано було б, ну, хто саджає кущі винограду, ось якщо є в кого вкопати ось трубу таку. Вони залишали мене на всьому винограднику, але скільки було труб, я повкопував і зараз гарно через неї поливати. Ну ось бачите, друзі, виноград уже так активно розвивається. Тут от навіть суцвіття таке є вже, нарисовується, вирисовується, бачите? От, двійнички з'являються, ось такі двійнички на винограді, ось вони. Ось двійничок, бачите, вже руки сверблять обламати його. Ну це я зараз поки що робити не буду, тому що Хай минуть оці зворотні заморозки, а потім уже буду займатися і знімати подальше відео про обломці винограду, зелені операції, обробці винограду від захворювань грибкових. Ось. А поки що займаюся поливом. Друзі, ще хочу ось <clears throat> показати саджанці. Я сьогодні отримав на пошті, получив. Знімав відео на днях ось про посадці черенків в шкілку. Ну і там сказав, що в мене трішки не вистачило саджанців, не розрахував я. Ну ось відгукнувся Андрій з Київщини, запропонував мені, в нього навпаки залишились. Ну і дякую, дякую, велику подяку Андрію. Вислав мені саджанці. Зараз я їх замочу на ніч у воді і потім завтра вже висаджу в шкілку. Так що велика подяка Андрію. Як кажуть, світ не без добрих людей. Ну, ось таке коротеньке відео, друзі. Дякую вам за перегляд. До наступних відео. Всім до побачення.